Добрий день, я Яценко Дмитро, учень Криворізького Покровського ліцею, хочу представити вам роботу на тему дослідження забруднення ґрунтів міста Кривий Ріг. Дана тема має велике значення з декількох причин, що підкреслюють її актуальність. По-перше, Кривий Ріг є важливим промисловим центром України, що займається видобутком та переробкою залізної руди. Промислові викиди, які є результатом діяльності цих підприємств, негативно впливають на якість ґрунту. По-друге, забруднений ґрунт несе загрозу екосистемам міста, перебігу різноманітних природних процесів та поступово втрачає свою родючість. По-третє, забруднений ґрунт негативно впливає на населення, що проживає в даному регіоні. Токсичні речовини здатні потрапляти в рослини та воду, які споживають люди. Метою роботи є експериментально дослідити міський ґрунт за такими показниками, як питома вага ґрунту, pH ґрунту, наявність хлор та сульфат іонів, концентрація міді та заліза в зразках. Об'єктом дослідження є хімічний склад міських ґрунтів, предметом дослідження є визначення певних показників забруднювачів ґрунту міста Кривий Ріг. Для досягнення мети роботі було поставлено такі завдання: проаналізувати наукову літературу з даної тематики, теоретично дослідити біологічну роль ґрунтів в міській агломерації, теоретично ознайомитись з впливом підприємств на міський ґрунт, експериментально виявити важкі метали в зразках. Гіпотеза. На ділянках поблизу металургійних підприємств та котелень концентрація важких металів вища, ніж на прилеглій території будинків та шкіл. Визначення питомої ваги та pH ґрунту. Для визначення питомої ваги ґрунту потрібно зробити наважки кожного зразку ґрунту по 10 грам, зважити колбу з водою, колбу з водою та ґрунтом, після чого розрахувати за формулою маса сухого ґрунту поділено на масу колби з водою плюс маса сухого ґрунту мінус маса колби з водою і ґрунтом. Результати визначення питомої ваги ґрунту показують допустимі значення. Для визначення pH ґрунту потрібно внести 20 г повітряно-сухого ґрунту до колби, залити 60 мл води, взбовтати та залишити на наступний день до повного осідання ґрунту та освітління розчину. На наступний день відфільтрувати розчин, у фільтрат занурити pH-метр та встановити pH розчину. Результати визначення pH показують незначні відхилення від норм.
Якісне визначення хлор та сульфат іонів. Для визначення хлор-іонів можна використовувати аргентум-нітрат. Аргентум-нітрат при реакції з хлор-іонами утворює хлориди срібла, що впадають в осад. Для якісного визначення сульфат-іонів можна використовувати барій хлорид. Барій хлорид при реакції з сульфат-іонами утворює сульфати барію, що впадають в осад. Фотометричне визначення міді. Для побудови градуювального графіку до 7 колб від 0 до 1 мл додають розчин сульфату міді та 15 мл розчину аміаку. Після чого вимірюють оптичну густину при 620 нанометрах з товщиною кюветок 2 см. Аліквотну частину розчину обробляють так само, вимірюють оптичну густину та встановлюють концентрацію міді в зразках. Найбільша концентрація помічена в зразках вулиця Електрозаводська та вулиця Стрельнікова. Фотометричне визначення заліза. Для побудови градуювального графіку до досліджуємого розчину, що містить від 0,1 до 0,6 мг феруму, додають 10 мл 10% розчину лимонної кислоти, 10 мл 10% розчину сульфосаліцилової кислоти, 10 мл 10% розчину аміаку, після чого залишають на 5 хвилин та вимірюють оптичну густину при 416 нанометрах з товщиною кюветок в 1 см. Виходячи з отриманих даних, вимірюють оптичну густину в зразках та встановлюють концентрацію заліза в них. Найбільша концентрація заліза помічена в зразках вулиця Електрозаводська та вулиця Стрельнікова. Висновки та пропозиції. Дослідження підтвердило гіпотезу, оскільки концентрація важких металів є вищою у зразках вулиця Електрозаводська, яка розташована біля котельні, та вулиця Стрельнікова, яка розташована біля металургійних підприємств. Питома вага ґрунту коливається від 2,11 до 3,31, pH коливається від 5,54 до 7,29. Було виявлено незначні відхилення від норм, але їх не можна ігнорувати і необхідно створювати проекти, які дозволять зменшити вплив антропогенних факторів на міські ґрунти. Для покращення ґрунту міста пропонуємо фітомайнинг. Фітомайнинг – це екологічно чистий метод видобутку металів з ґрунту за допомогою рослин. Такі рослини, як гіперакумулятори, здатні поглинати з ґрунту метали, після чого ці рослини збирають, ізолюють із їх тіл метали і використовують як ефективний метод очищення ґрунту або добутку корисних металів. Для фітомайнингу підходять такі рослини, як соняшник, верба, береза біла, гірчиця салатна та люцерна посівна. Дякую за увагу.